Вітаю, шановні десяті класи, і ми з вами розпочинаємо третій розділ, останній в першому семестрі, в боротьбі за українську незалежність. Хронологічно це період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять перший рок. І першою темою в цьому розділі є Українська держава, гетьман Павло Скоропадський, внутрішня та зовнішня політика. Політика Української Центральної Ради відбувалась всупереч планам німецько-австрійської окупаційної влади. Тому німецько-австрійське командування прагнуло замінити Центральну Раду більш лояльним та ефективним урядом і з цією метою почало шукати відповідні кандидатури. Вибір припав на генерала Павла Скоропадського, якого підтримували заможні верстви українського суспільства. Після проведення відповідних переговорів між генералом і тими силами, що за ним стоять, Українською народною громадою та німецьким командуванням, було досягнуто певних домовленостей, а саме визнання Брестських угод, розпуск У Ц Р та відкладення скликань, відкладання скликання установчих зборів до повного заспокоєння ради, погодження з німецьким командуванням кількості та умов використання українських збройних формувань, визнання необхідності відновлення цивільного судового апарату і обмеження компетенції військово-польових судів лише розглядом акцій, спрямованих проти австро-німецьких військ, упорядкування адміністративного апарату та розпуск усіх комітетів революційного походження, зобов'язання України щодо забезпечення потреб військ центральних країн, відродження вільної торгівельної та іншої підприємницької діяльності та відновлення власності, збереження до певної норми великих господарств для забезпечення експортної здатності хліборобства, парцеля, парцеляція великих, вище від установи майбутнього законодавства норм, маєтків, передача землі селянам за викуп у кредит. І після цього двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувається Всеукраїнський хліборобський конгрес, на якому зібралось шість тисяч чотириста тридцять два делегати від семи українських губерній, а саме Київської, Полтавської, Чернігівської, Подільської, Волинської, Херсонської та Харківської. Це були заможні селяни і великі землевласники. І на цьому конгресі Скоропадський був проголошений гетьманом. Його вітала також і православна церква. Київський єпископ Никодим благословив гетьмана під час окремого молебню у Софійському соборі та на Софійському майдані. І в ніч на тридцяте квітня прихильники Скоропадського оволоділи державними установами та розігнали У Ц Р. Останнім рішенням Центральної Ради стало прийняття Конституції та обрання Грушевського президентом Української Народної Республіки.
Так, двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся гетьманський переворот. Ніхто, ні в Києві, ні в провінції не став на захист Центральної Ради. Вона, за висловом історика Ярослава Грицака, увійшла в історію Української революції як уряд добрих намірів і великих задумів. Таким чином, до влади прийшов новий очільник Павло Скоропадський, і розпочалась в історії Української революції новий етап Української держави. Хто ж такий Скоропадський? Він народився в місті Вісбадені у Німеччині, здобув освіту в Петербурзькому пажеському корпусі, походив зі старовинного українського козацького роду Скоропадських, один з його пращурів був теж гетьманом Української козацької держави, можливо, згадаєте Івана Скоропадського, зробив військову кар'єру, брав участь в російсько-японській війні, під час Першої світової війни нагороджений Георгіївським хрестом четвертого ступеня, отримав чин генерал-лейтенанта, керував першим українським корпусом, який був визнаний найкращим військовим підрозділом. У жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на з'їзді вільного козацтва обраний військовим отаманом. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зупинив вторгнення в Україну більшовиків. З двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по чотирнадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був гетьманом Української держави. За час його гетьманування встановлена економічна стабільність країни, сприяв розвитку науки і культури, емігрував до Німеччини. В квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року поранений під час бомбардування станції Платлінг поблизу Мюнхена, помер в лікарні монастиря Метех. Що б не сталося, Україна в тій чи іншій формі буде. Не змусивши, не змусиш річку текти назад, так і з народом. Його не примусиш відмовитись від своїх ідеалів, казав Скоропадський. Тоді ж в день перевороту Скоропадський видав маніфест під назвою «Грамота» до всього українського народу, в якому повідомлялось про розпуск Української Центральної Ради і земельних комітетів, проголошувалось право приватної власності, також було видано закон про тимчасовий державний устрій України, за яким назва У Ен Ер також була замінена Українською державою. Тимчасово до скликання парламенту повнота влади зосереджувалась у руках гетьмана Скоропадського. Зараз ми ознайомимось з цим документом і ви подумаєте, з якими, у зв'язку з якими подіями з'явився цей документ, кому воно адресовано, які соціально-економічні заходи передбачав гетьманський уряд, який державний устрій настановився і чому він це зробив. Громадяни України, всім вам, козаки та громадяни України, відомі події останнього часу, коли джерелом лилась кров кращих синів України і знову відроджена українська держава стояла на краю загибелі.
Спаслася вона завдяки могутньому підтриманню центральних держав, які, вірні своєму слову, продовжують і по цей час боротися за цілісність і спокій України. При такій підтримці у всіх зродилась надія, що почнеться відбудування порядку в державі і економічне життя України увійде врешті в нормальне річище, але ці надії не справдилися. Колишнє українське правительство не здійснило державного будування України, позаяк було зовсім не здатне до нього. Бешкети і анархія продовжуються на Україні. Економічна розруха і безробіття збільшуються і розповсюджуються з кожним днем, і врешті для багатющої колись то України стає грізна мара голоду. При такому становищі, яке загрожує новою катастрофою Україні, глибоко сколихнуло всі трудові маси населення, які виступили з категоричним домаганням негайно збудувати таку державну владу, яка здібна б була забезпечити населенню спокій, закон і можливість творчої праці. Як вірний син України, я вирішив відку... відклик... відкликнутись на цей поклик і взяти на себе тимчасово всю повноту влади. Цією грамотою я оголошую себе гетьманом усієї України. Управа Україною буде проводитись через посередництво призначеного мною Кабінету міністрів і на, остаточ... і на остаточнім обґрунтуванні нижче долучені до, до цього законів про тимчасовий державний устрій України. Центральна і Мала Рада, а також усі земельні комітети з нинішнього дня розпускаються. Всі міністри і товариші звільняються. Всі інші урядовці, які що працюють у державних інституціях, зостаються на своїх посадах і повинні продовжувати виконання своїх обов'язків. У найближчий час буде видано закон про установ, що установить новий порядок виборів до Українського Сойму. Право приватної власності як фундаменту культури і цивілізації відбудовується в повній мірі, і усі розпорядки колишнього українського уряду, а рівно тимчасового уряду російського, відміняються і касуються. Відбудовується повна свобода по оформленню купчих до купівлі-продажу землі. Поруч із цим будуть прийняті міри по відчуженню земель за їх дійсною вартістю від великих власників для наділення земельними ділянками малоземельних хліборобів. Рівночасно будуть твердо забезпечені права робітничого класу, особлива увага буде звернена на поліпшення правового становища і умов праці залізничників, котрі при виключно тяжких умовах ні на один час не кидали своєї відповідальної праці. В області економічної і фінансової відбувається повна свобода торгу і відчиняється широкий простір приватного підприємництва і ініціативи. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, місто Київ.
Якщо б ми з вами звернули увагу на другий документ, який я сказав, це закон про тимчасовий устрій України, то там декларували, що влада гетьмана є тимчасовою до обрання і початку роботи українського сейму. Про це, в принципі, згадується і в другому документі. Закріплюються виняткові повноваження гетьмана, які він одноосібно затверджує склад Ради міністрів і її голову, а також інших урядовців. Він був головнокомандувачем української армії та флотом, визначав зовнішньополітичну лінію, оголошував окремі райони на воєнному, осадному або надзвичайному стані, мав право помилувати, засудити, пом'якшити міру покарання і звільнявся від судової, від судової відповідальності. Усі накази або розпорядження гетьмана мали закріплюватися головою уряду або відповідальним міністром. Також проголошувалось право, права і обов'язки громадян, а саме захист батьківщини, сплата податків і відбиття повинностей, гарантованість прав і свобод законом, і право на недоторканність особи, право на недоторканність житла, свобода пересування, вільного місця проживання, непорушність права на приватну власність, свобода зборів, об'єднань, слова тощо в межах закону. І визначалися права і повноваження Ради міністрів, і визначалась структура та компетенція судової влади. Внутрішня політика гетьмана характеризувалася широкою реформаторською діяльністю. За час існування гетьманату було підготовлено понад чотириста законодавчих актів, які стосувалися всіх сфер життя, але одним із найважливіших став закон про громадянство, який набрав чинності від першого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Згідно із цим, громадянами України визначалися всі російські піддані, що перебували на її території під час ухвалення документу. Керуючись територіальним, а не національним розумінням держави, Скоропадський ліквідував закон про національну персональну автономію національних меншин. Важливим у діяльності гетьмана стало формування вертикалі влади. Скоропадський доручив сформувати уряд е, Устимовичу, але той не зміг виконати це завдання, тоді ця справа була передана Миколі Василенко, відомому науковцю та громадському діячу з ліберальними українофільськими поглядами. Сформований ним уряд очолив полтавський поміщик Федір Лізогуб. Особливістю уряду гетьмана полягала в тому, що він формувався не за партійною, а за професійною ознакою, а у своїх діях керувався не програмово-політичними або ідеологічними міркуваннями, а реальними потребами часу. І історик Дмитро Дорошенко, який позитивно ставився до Скоропадського, так оцінив склад його уряду.
зложена здебільшого з так званих малоросів, цебто індивідумів української крові, але з московською душею. Так, п'ятеро членів з першого уряду таки були свідомими українцями, хоча дотримувались правих, доволі консервативних поглядів, це, зокрема, Дорошенко, міністр зовнішніх справ, Василенко, міністр освіти, Туган-Барановський, міністр економіки. Головним завданням уряду було створення дієздатної державної адміністрації, ліквідація анархії і налагодження державного життя. У проведенні цих заходів Скоропадський спирався на заможні верстви населення, на поміщиків, промисловців та заможних селян. Велику увагу Скоропадський приділив формуванню місцевих органів влади. Замість комісарів У Ц Р призначалися старости, які очолювали місцеві адміністрації. Але така політика призвела до розгортання конфліктів із місцевими органами самоврядування, земствами і міськими зібраннями, які доволі часто саботували дії центральної влади з різних причин. Спробу реформувати ці органи влади не вдалося реалізувати. Одним з елементів, який мав підтримати реалізацію внутрішньополітичної лінії на місцях та сприяти дотриманню законності та правопорядку, став, стала державна варта, яка була створена в травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і яка виконувала поліційні функції. Німецькі військові, що уможливили прихід Скоропадського до влади, тепер мали вільні руки для отримання зерна, якого центральній державі вкрай потребували. За мовчазної згоди великих землевласників підрозділи німецької армії проводили каральні акції проти непокірних селян, які відмовлялися співпрацьовувати. Наприклад, влітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року насильницькі збори штрафів і розстріли стали звичною справою. Проти такої політики на селі поширювалися селянські заворушення і повстання, які підігрівалися заходами більшовиків і лівих українських партій. Ситуація на селі насправді стала загрозливою для гетьманського режиму. До того ж, розв'язання аграрного питання було однією з головних причин всієї революції. Виходячи з цього і керуючись прагненням створити на селі прошарок землевласників середньої руки, які мали б стати опорою режиму Скоропадського, він намагається реалізувати аграрну реформу. У її основу було покладено прагнення відновити приватну власність на землю та ввести її в товарно-грошові відносини. Для підготовки реформи на місцях замість скасованих земельних комітетів створювались земельні комісії. Першочерговим заходом стало визначення долі врожаю тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Кому він має належати? Селянам, що його виростили, чи колишнім власникам. Це було закріплено спеціальним законом від двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року також було схвалено закон, згідно з яким Державний земельний банк дістав необмежене право придбання землі для їхнього продажу селянам на викуп.
Розмір приватного землеволодіння обмежувався двадцяти п'ятьма десятинами на одну особу. Після жнив тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року колишній кожний господар е, передбачалось провести перерозподіл землі, щоб в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році кожний господар вже працював на власній землі. До проведення реформи земля залишалась власністю колишніх господарів. Але саботаж місцевих чиновників, політика австро-німецьких окупантів нівелювала всі заходи влади. Здобуту восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого, взимку навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року землю селяни сприймали вже як свою власність та не бажали повертати колишнім власникам. Вони вкрай вороже поставились до спроб поміщиків повернути свої володіння і до заходів окупаційних військ із реквізиції продовольчих ресурсів. Зрештою, Україну охоплює вир селянських повстань. Перше велике повстання відбувається наприкінці травня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в районі Єлизаветграда, нині Кіровограда, нині Кропивницького. За місяць заворушення охопили Катеринославщину та Уманщину. Найбільш загрозливим виявляється повстання на півдні Київщини, Звенигородське та Таращанське повіти, що спалахнуло другого червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Повсталі, а кількість яких становила п'ятнадцять тисяч осіб, захопили Таращу та створили загрозу Києву. Лише в серпні-вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецькі та гетьманські війська зуміли придушити цей виступ, але повстанський рух не припинився. Він охопив нові регіони – Полтавщину, Чернігівщину. На Катеринославщині в районі Гуляйполя став формуватися повстанська армія на чолі з майбутнім провідником селянства Нестором Махно. На Єлизаветградщині та Херсонщині розгорнув свою діяльність отаман Григор'єв. Фактично село не контролювалося владою. Усе це зірвало постачання продовольства до Німеччини та її союзників. І до листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було ввезено лише дев'ять тисяч триста вагонів із ста тринадцяти тисяч тонн борошна і тридцять тисяч вагонів продуктів і сировини, тобто лише двадцять відсотків від запланованого. І таким чином ні Центральна Рада, ні гетьманство Скоропадського не змогли забезпечити країни Четвертого Союзу продовольчими ресурсами. На момент приходу Скоропадського до влади українська промисловість перебувала в занепаді. Війна, революція, більшовицька окупація, розрив економічних зв'язків спричинили різке падіння продуктивності праці, зниження рівня промислового виробництва. У повному розвалі був залізничний транспорт. Працювали лише поодинокі промислові об'єкти. Виплавка чавуну порівняно з тисяча дев'ятсот тринадцятим роком скоротилась в одинадцять разів, сталі в тринадцять разів, видобуток заліза у сімнадцять разів, вугілля в три рази. Із шістдесяти трьох доменних печей працювали лише дві, а із ста семи мартенівських лише сім. Масового характеру набуло безробіття. Так, на криворізьких рудниках безробітними стали дев'яносто відсотків робітників. Процвітали спекуляція та дефіцит. Уряд гетьмана намагався відновити роботу промисловості. Першочергово були заходи з налагодження трудової дисципліни, які вилились в фактичне скасування всіх соціальних завоювань робітництва. Робочий день було збільшено до дванадцяти годин, а заборонялись страйки та профспілки, ліквідовувався робочий контроль, повертались колишні власники і фактично скорочувалась заробітна плата. Поряд із цим запроваджувались нові норми виробітку, нові тарифи оплати праці, які згодом користувалися всі наступні режими, які існували в Україні. Спроби робітників страйками відстояти свої права не мали успіху. На наймогутніший страйк залізничників у липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року влада відправила, відповіла введенням в дію царського закону тисяча дев'ятсот п'ятого року, який передбачав жорстокі покарання за страйк. Зрештою, суворими заходами вдалося стабілізувати ситуацію в промисловості. На цьому також сприяла, сприяв і приплив капіталів в Україну з Росії. Заможні люди тікали від більшовицької влади, проте цей капітал переважно вкладався в індустрію розваг та торгівельно-закупівельні операції, які давали швидкі прибутки. Стабілізація ситуації сприяла і удала валютно-фінансова політика, була створена національна банківська система, а грошова одиниця, карбованець, виявилась досить стабільною. Основним забезпеченням карбованця став цукор, який був стратегічним товаром у воєнний час, а також інші ресурси. Сприятливою виявилась і торгівельна політика з країнами Четверного Союзу. У вересні був укладений новий торгівельний договір, переважно з Австрії до України постачалися промислові товари. Щоправда, третина їх так і не доїхала до України. Але треба віддати належне, політика гетьмана майже на рік відтягнула крах економіки України. Скоропадський багато уваги приділяв розбудові армії, але його широким планам не судилося здійснитися. Формуванню української військових, українських військових сил перешкоджала Німеччина, яка боялась створення сильної української армії. З планів щодо створення трьохсоттисячної армії, оснащеної за останнім словом техніки, удалося реалізувати лише незначну частину. Загалом сили гетьмана налічували близько шістдесяти тисяч осіб, Запорізька, Синьожупанна, яка була розпущена німцями, Сірожупанна, Сердюцька дивізії, бригада січових стрільців та окремі офіцерські дружини.
А, Легіон українських січових стрільців продовжує своє існування, але в складі австро-угорської армії, на чолі якої став представник дому Габсбургів Василь Вишиваний. Головним резервом армії та опорою режиму, за задумом гетьмана, мав стати козацький стан. Формування козацтва відбувалось на основі розпущеного вільного козацтва, і на кінець існування гетьманського режиму в стадії формування перебувало вісім кошових кошів козаків. Більш успішною виявилась національно-культурна політика Скоропадського, хоча не все позитивне, що було зроблено, вдалося зберегти в майбутньому, але все одно українська мова була визнана державною, відбувалась активна українізація освіти, були відкриті українські університети в Києві та Кам'янці-Подільському, була створена Українська академія наук на чолі з Володимиром Вернадським, була заснована Національний архів, Державну бібліотеку, Український історичний музей, Національну галерею мистецтв, Український театр, драми та опери, але наприкінці розділу ми все це про це поговоримо. Другим важливим питанням в політиці Скоропадського була, звичайно, зовнішня політика. Головним напрямком зовнішньої політики гетьманату були, звісно ж, активні відносини з центральними державами. У Берліні з державними візитами побували прем'єр-міністр та гетьман. Німеччина погодилась розвивати взаємну торгівлю, надати Україні кредит, допомагати вирішувати територіальні суперечки з Росією та визнати Крим автономною частиною української держави. А, особисто Скоропадський в вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зустрічався з кайзером Вільгельмом другим, де було вирішено багато таких а, болісних питань. Гетьман продовжив і розширив торгівельно-економічні відносини з центральними державами. Україна мала експортувати одну третю врожаю і одну третю металопродукції, десять відсотків цукру та інше. За це вона отримувала позику в один мільярд марок, постачання сільськогосподарської техніки та промислового устаткування. Гетьманський уряд доклав багато зусиль, щоб до складу української держави включити Південну та Північну Бессарабію, які окупувала Румунія, а також Холмщину і Підляшшя, проти чого активно виступали польські організації. Український уряд вів активні перемовини з урядом Кубанського краю, який прагнув об'єднатися з Україною. На перешкоді цьому стали більшовики та генерал Денікін. Для боротьби з ними гетьманська Україна надавала кубанському уряду велику кількість зброї, боєприпасів, амуніцію, готувала десантування Запорізької дивізії через Азовське море на Кубань.
Тим часом ситуація в Україні почала непокоїти країни Антанти, які в умовах поразки Німеччини боялись більшовізації цих земель. Після підписання перемир'я одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року союзники наказали німецьким військам тимчасово продовжувати окупацію українських земель, однак німецькі солдати не бажали цього і намагалися якнайшвидше залишити Україну. Це значно похитнуло позицію гетьмана. За цих умов дипломатія України різко активізувала свою діяльність, проте країни Антанти заявили, що не визнають самостійну України і прагнуть бачити її у федерації з Росією. Така відповідь була закріплена в конференції представників Антанти в Ясах. У цей самий час більшовики готувались до війни з Україною, про що офіційно заявив Троцький. Проти України було сформовано окрему армію. тринадцятого листопада в Москві більшовицькі керівники офіційно заявили про розрив Брестського договору, і в Києві відбулось засідання Ради солдатських депутатів німецьких військ. На ньому було прийнято рішення про невтручання у внутрішні справи українського населення. У цих умовах чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман наважився на відчайдушний крок, оголосив грамоту про федеративні зв'язки з небільшовицькою Росією. Цим кроком Скоропадський сподівався перехитрити як союзники, так і проросійські сили в Україні і таким чином зміцнити незалежність України ще до того, як Росія позбудеться більшовиків. Проте допомог, допомоги від Антанти та проросійських сил гетьман так і не дочекався. А тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року він змушений був зректися влади. Якщо підводити підсумок про дипломатію гетьмана, то можна сказати, що були встановлені дипломатичні відносини на рівні послів з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною, Болгарією, Швейцарією, Швецією та Норвегією, на рівні дипломатичних представництв з Грузією, Азербайджаном, Фінляндією, на рівні консульств та інших представництв з Польщею, Фінляндією, Англією, Румунією, Радянською Росією, Доном, Кубанню та Кримом. В цілому Міністерство закордонних справ протягом восьми місяців діяло досить активно. Україна мала одинадцять дипломатичних і близько п'ятдесяти консульських представництв у двадцяти країнах, а на своїй території дванадцять дипломатичних та сорок два консульських представництва з двадцяти чотирьох держав. Тобто двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за згоди Німеччини Скоропадський вчинив переворот, встановивши гетьманський режим. Прийшовши до влади, Скоропадський намагався провести реформи для стабілізації становища в країні і досягнення незалежності. Але його політика була приречена на невдачу. Скоропадського особисто не підтримували провідні українські політичні сили, його соціальну політику не схвалювала більшість населення, а на міжнародній арені Україна була залежною від країн німецького блоку, які зазнали поразки в Першій світовій війні.
Домашнє завдання ви бачите на екрані, будь ласка, виконайте і до зустрічі в наступних уроках.